Економіку треба не просто відбудовувати, а насправді будувати по-новому. Двигуном має стати новий план Маршалла. Новий Маршалл – це план побудови нової євроатлантичної України з економікою, що повністю інтегрована в економіку Європейського Союзу, конкурентна на всіх ринках, де ми присутні, та ще й настільки динамічна, що зможе вийти на нові ринки. Складність цього завдання чітко проявляється на прикладі конфлікту навколо постачання нашого зерна до сусідів країн-членів ЄС. І це тільки вершина айсбергу. Новий Маршалл – це тектонічні зміни в Україні, а не отримання умовних 411 мільярдів доларів, про які пише Світовий банк, та їх швидке освоєння на будівельних підрядах з відомими наслідками. На це коштів ніхто не дасть. Джерела наповнення плану Маршалла – це кошти наших союзників і міжнародних фінансових інституцій, приватні інвестори та російські суверенні активи. Відтак питання російських коштів постає з особливою гостротою. Нам потрібен реєстр всіх суверенних активів Росії. Потрібне рішення про їх конфіскацію. Теоретичних дискусій на цю тему багато, і більшість з них зводиться до того, чому ці активи не можна конфіскувати. Вся ця теорія нікчемна і розбивається вщент одним аргументом – варварським нападом Росії, за який агресор повинен заплатити фінансово і кримінально. Світовий порядок повинен захищати світ і порядок, а не умиротворяти акти агресії. Приватний іноземний інвестор прийде тільки під гарантії страхування ризиків. Внутрішній інвестор, насамперед банки, повинен також отримати механізми страхування ризиків та користуватися відомими інструментами компенсації процентних ставок та співфінансування. До речі, про банки, де контрольний пакет всього сектору належить державі, та й про державний сектор економіки в цілому. Тут потрібно провести вигідну для України приватизацію в правильний час і за правильною ціною. І це могло би так само стати частиною стратегії відновлення, коли кваліфікований інвестор отримує плече фінансування для придбання українських об'єктів. Мрію про найбільш діджиталізовану і просунуту економіку України в світі. Але для цього потрібні кошти. Отримати їх можна завдяки тому, що дає гроші вже сьогодні. АПК, енергетика, металургія, будівництво, послуги і товари малого та середнього бізнесу. Податкову систему слід залишити в спокої і забути популістські тези про офшорну економіку. Можуть бути локальні зміни задля підтримки точок росту і збереження загального балансу бюджету. А от адміністрування податків і роботу фіскальних, митних, правоохоронних органів навпаки треба системно модернізувати і діджиталізувати.
Уже понад рік наполягаю на необхідності нової всеохоплюючої реструктуризації державного боргу, що є також джерелом нового маршалу. В енергетиці необхідна повна енергетична незалежність через збільшення видобутку газу, зелену енергетику і побудову нових модульних атомних блоків, що забезпечить і нас, і ЄС українською енергією. Металургія також має стати зеленою і сучасною, а цього без довгих і дешевих кредитів не зробиш. Про будівництво все очевидно. Це і відбудова інфраструктури, і допінг для економічного зростання. Аграрний сектор вважаю найбільш зрозумілим для інвестора та розвинутим з точки зору технології виробництва сировини, який надалі потребує вкладення коштів у переробку та транспортування. Наша ПК, як і металурги, мають ключову проблему, яку називають bottleneck. Маємо що продавати на експорт, та не можемо доставити через війну і дії Росії в Чорному морі. Є багато теоретичних варіантів – від відновлення зернової угоди з додатками щодо металу та інших товарів до військових морських конвоїв НАТО. Але без безпеки вільного судноплавства цього не вирішити. Одночасно, втім, треба активно розвивати як залізничну, так і автотранспортну логістику на наших західних кордонах. Крім логістики і конкуренції на ринках ЄС, існує ще одна велетенська проблема – заміновані території, яких зараз до 30%, і на розмінування яких підуть значні кошти – понад 35 мільярдів доларів і дуже багато років. Ця проблема потребуватиме значних зусиль уряду і співпраці з міжнародними і приватними ініціативами. Зайнятість у малому і середньому бізнесі – це є економіка і соціальна політика. Не маючи змоги допомогти, не шкодьте. Для підприємців, окрім податків і кредитів, про що вже сказано, потрібен в першу чергу споживач, громадянин і підприємство, що має гроші, і держава, яка купує через Прозоро, а не корумпоро. Звільнення бізнесу від корупційного податку важливіше, ніж постійна зміна податкових правил. Нам потрібні титанічні зусилля для творення нової України. Саме нової модерної держави, а не реставрованої зі старими порядками в новій обгортці. Так, як було, вже бути не може. Ми стоїмо перед викликами, які вимагають нових сил. Перемога України, вільного світу і свободи над Росією і тоталітаризмом неминуча, але шлях до неї не близький. Нам потрібна єдність і лідерство, які захистять Україну і утвердять її як потужну та впливову європейську державу. Вірю в це як ідеаліст. І як реаліст впевнений в досягненні цієї мети. Слава Україні!